Григорій, добрий день. Інженерна дача інженера. Та тань, заліпили, замастили. Оце штукатурочка, а зверху утеплення. Оце суперхата. Це суперхата називається. Тут фляц, фляц. Затряцькали, перетерли, геп. Бах, потім цокольок підрівнюється. От мосточка утеплена. Стіна на газоблоці стоїть цегляна. Откосики утеплені, геп. Все чітко, димоходик утеплений, геп. Вентиляція холодного горища, та там. Там утеплення. А, пінопластик тут, щоб ваткою до того пінопластику підійти. Там ж тут він димоходик, а тут витяжка для кухоньки такої. І лайки, фляц, фляц, ставити, аж пальці болять, ні?